На жаль, через війну в Україні багато людей вимушені покидати свої домівки, тікати від війни, тікати від бомб, від снарядів, від ракет. І часто люди залишають благоустроєні доми, а змушені жити в багато гірших умовах. Один чоловік каже, що в нього була в Попасній гарна квартира, нова квартира, облаштована, але йому прийшлося жити в селі, де вже роки ніхто не жив, в такому будинку, де вже багато років ніхто не жив, і вони туди як приїхали, там вікна не приставали, сквозило, двері не приставали, і треба було їм вчитися і грубку палити, і навіть сажу трусити. Вони ніколи це не знали, ніколи не робили, але прийшлося всьому навчитися. Один чоловік, про якого пишеться в Біблії, він добровільно залишив дім у місті і пішов жити в безлюдні місця, тому що так сказав Бог. Книга Буття, дванадцятий розділ із першого вірша. Буття дванадцять один. І промовив Господь до Авраама: «Вийди зі своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням. І поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну. І благословляться в тобі всі племена земні». І відправився Авраам, як сказав був до нього Господь, і з ним пішов Лот. Авраам же мав віку сімдесят п'ять літ, як виходив з Харану. І Авраам узяв Сару, свою жінку, та Лота, сина брата свого, і весь маєток, який набули, і людей, що їх набули в Харані, та й вийшли, щоб піти до краю Ханаанського. І до краю Ханаанського вони прибули. І пройшов Авраам до краю аж до місця Сихему, аж до дуба Мамри, а хананеянин тоді проживав у цім краї. І Господь явився Аврааму і сказав: «Я дам оцей край потомству твоєму». І Авраам збудував там жертвенника Господові, що явився йому. А звідти він рушив на гору від сходу від Бетелу, і намета свого розіп'яв, Бетел від заходу, а Гай від сходу. І він збудував там Господню, Господу жертвенника і прикликав Господнє імення.
І подавався Авраам усе далі на південь. Також у книзі «Дії апостолів» ми читаємо, коли диякон Степан у своїй промові говорив про Авраама, то він сказав, Дії апостолів, сьомий розділ з другого вірша. Степан же промовив: «Послухайте, мужі, браття і отці, Бог слави з'явився Авраамові отцеві вашому, як він у Месопотамії був, перше ніж оселився в Харані, і промовив до нього: вийди із своєї землі та від роду свого, та й піди до землі, що тобі покажу. Тоді він вийшов із землі халдейської та й оселився в Харані, а звідти, як умер його батько, він переселив його в землю оцю, що на ній ви живете тепер». Тобто Бог явився Аврааму не в Харані вже, а ще в Урі Халдейському, і сказав, щоб Авраам залишив місце перебування свого у місті Урі і пішов туди, куди Бог йому скаже. Ур Халдейський на той час це було цивілізоване місто. Розкопки показали, що тоді, в той час, у тому місці вже була каналізація. Як була каналізація, то мала бути і вода. І здається, як, як тоді труб не знали, ще водопроводів не знали, як же може бути, могла бути вода в домах. І колись теж задавав таке питання і відповідь отримав, що вода тоді була в тих містах, де вода могла текти самотьоком. Десь на горі були джерела, там робили зачастую такі водойоми, такі озерця. І потім по таких каналах воду пускали по вулицях міста. І вода в каналі текла, і до кожної хати прокладали такий маленький канал. І кому треба було набрати води, він таку задвіжку піднімав, вода йшла в його хату. Коли він закривав цю задвіжку, вода переставала текти і пішла далі по каналу. І такі водопроводи були вже й тоді. Уявіть собі, водопровод вдома, каналізація вдома, є дім кам'яний, збудований, є ліжко. І Бог каже: Авраам, залиши це все і іди, іди живи десь там, де ти не знаєш, де ти будеш жити, де жити в шатрах, в наметах.
І Авраам послухався, залишив цивілізацію і пішов, щоб жити десь в степах. Він залишив цей будинок з удобствами і пішов жити в наметах. Ну, в наметі яке життя? В палатці. Спали, як тоді, на овечих шкурах, вони там навчилися вичиняти їх, стелили на них, лягали спати, стелили просто на землю. А з великої худоби шкури знімали, вичиняли і робили оці намети. І так Авраам жив, залишив цивілізацію і пішов і жив таким, якби диким способом життя. Авраам добровільно залишив краще і пішов, щоб жити гірше. І це він зробив лише тому, що Бог пообіцяв благословити його. Бог сказав: піди, і я благословлю тебе. І Авраам залишає все і йде, бо Бог обіцяв його благословити. Бог хоче і нас благословляти, але нам треба бути йому послушними. Треба робити те, що каже Бог, треба йти туди, куди каже Бог. Один брат закінчив семінарію, і йому кажуть: ну, брат, треба вже піти послужити. Є в одному селі церква, старенький пастор був, помер, кандидата немає. Ну, тобі припала така місія їхати туди в то село і там служити. А ні він, ні дружина ніколи в селі не жили, не то, що не жили, вони ніколи не були в селі і не бачили сільського життя. Вони жили в великому місті, там народилися, там жили. Але ж як треба, як кличе Бог, треба йти. Вони, коли приїхали в село, то настільки були здивовані, що вони взагалі не знають не то, що як жити в селі, а навіть тварин домашніх вони не знали. Жінка, як побачила корову, то вона так тікала, в неї на каблуках були туфлі, то вона поскидала ті туфлі, по дорозі лишила їх і побігла бігом, тікала, бо корову побачила такий страшний звір. Уявіть собі, така людина приїхала, щоб жити в селі. Брат теж такий самий. Дали їм будинок там. І весна, треба чистити дерева. А він ніколи не знав, що це таке. Питає, як це чистити дерева, що це робити? А треба всі непотрібні гілки обрізати. Він взяв і обрізав всі гілки взагалі, лишив тільки стовбури одні. Він почистив так дерева. Люди йдуть, дивляться, не знають, що це зробив. <laughs> Одні стовбури у саду. І нема гілки ні одної на стовбурі.
Але Бог їх там благословив. Вони навчилися й дерева обрізати. Дружина перестала й коров боятися. Там якраз в школі не було вчителя англійської мови, а вона знала англійську мову, вона пішла в школу працювати, не пішла до корів працювати. І більше благословення від Бога вони отримали то, що в них дев'ять років вони були одружені, і в них не було дітей. Але тут в селі появилася в них одна дитина, потім друга, і за ті часи, які вони жили там, в них вже було троє дітей. Бог благословив їх за те, що вони послухалися і пішли туди, куди Бог їх послав. Бог каже Аврааму: поблагословлю тебе і будеш ти благословенням. Тобто ти будеш благословенням для інших. Я тебе буду благословляти, а через тебе і інші будуть мати благословення. Авраам будував жертвенники Богу, він будував жертвенники живому Богу, Єгові. І ті народи, які жили там, на тих землях, де Авраам приходив і будував жертвенники, вони пізнавали Бога Авраамову, пізнавали Бога, який дійсно благословляє, тому що він живий Бог. І вони знали якогось Бога, поклонялися якогось тому Богу, але вони побачили, почули, ти знаєш, Авраам там робив жертвенники такому-то Богу. І він каже, що той Бог – це живий Бог, це справжній Бог. Його не треба носити там, йому не треба щось робити, його не треба витисати з камня чи з дерева. А він невидимий, але видимий його благословіння, його дія видима того Бога. І ті люди, вони якби взнавали, що є такий невидимий Бог, який живий і який діючий. Колись давно Авраам послухався Бога. А ми сьогодні користуємося тими ж благословеннями. Поблагословляться в тобі всі племена землі. І апостол Павло в післанні до Галатів, третій розділ сьомого вірша пише: «Тож знайте, що ті, хто від віри, то сини Авраамові. І Писання, передбачивши, що вірою Бог виправдає поган, благовістило Авраамові, благословляться в тобі всі народи. Тому ті, хто від віри, будуть поблагословенні з вірним Авраамом».
Ті, хто від віри, будуть поблагословенні, тому що Бог благословив Авраама. Разом з Авраамом отримують ті ж благословіння, що отримав Авраам. І в післанні до євреїв, в одинадцятому розділі, цей же Павло пише, одинадцятий розділ з восьмого вірша. Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, і не відаючи, куди йде. Вірою він перебував на землі обіцяній, як на чужій, і проживав у наметах з Ісаком та Яковом, співспадкоємцями тієї ж обітниці, бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. Дивіться, Авраам не чекав тільки земного благословіння, не чекав, що Бог його поблагословить багатством на землі, тому що він послухається Бога. Авраам дивився набагато далі. Авраам дивився набагато вперед. Він дивився вверх угору. Він чекав благословення, не чекав іншого міста. Я вийшов з Уру Халдейської, Бог мене приведе в інше місто, і я буду там жити. І там буде мені добре, тому що Бог мене, мене туди привів. Ні, Авраам чекав міста, де будівничий є Господь, тобто небесного міста. Авраам ще не знав, що той буде небесний Єрусалим, як ми знаємо. Але він уже чекав його, він вже надіявся на нього, він вже розумів, що Бог, він Бог не тільки на землі, а Бог і на небі. Бо Бог він справжній, настоящий, живий Бог. І він чекав від Бога небесного благословіння. Не тільки земного, а й небесного благословіння, тому що він чекав міста небесного. І ми з вами чекаємо небесного міста, небесного Єрусалиму. І ми маємо розуміти, що ми приходьки на цій землі. Тому не треба прив'язуватися ні до чого земного. Тому що це все тимчасове. І скільки би ви благ і благословінь земних не мали, вони дуже швидко закінчаться. Але коли ми отримаємо небесні благословіння, коли ми війдемо у то місто небесне, в той новий Єрусалим, то ми дійсно будемо благословені. Ми дійсно відчуємо, що таке благословіння Боже. Ми дійсно тоді пізнаємо, яку велику нагороду ми отримали за те, що ми послухалися Бога і пішли за Ним. І як багато втратили ті, хто не послухався Господа і не пішов за Ним.
Хто відкинув його призив, хто відкинув Господа, хто відкинув його волю, він залишиться без оцих великих небесних благословінь. Нам не треба прив'язуватися, як вже сказав, ні до чого земного. Брат казав, що я все, що взяв, це в одній сумці. Все, що я нажив за своє життя, а нажив я немало, воно все залишилося, а з одною сумкою. Одна сумка в мене, одна в дружини і одна в дитини. Оце все, що ми змогли взяти із того, над чим все життя працювали і чому віддали своє життя і здоров'я. Кращі часи. Тому не треба прив'язуватися нічого до чого земного, тому що це все проходяще. На землі немає нічого вічного, і земля не вічна, вона теж проминеться. Інший брат каже, я все життя старав, я будувався в селі, побудував дім, побудував два сарая, побудував гараж, льох великий. І небагато прожив вже. Коли він це все збудував, вже не було коли жити. Він вже був пенсійного віку. Дружина померла, він захворів, син забрав його в велике місто майже за тисячу кілометрів. І він каже, я там сижу і думаю, а як моя хата там, а як моє, а як той сад, що я насадив, а як там то моє. І так чотири роки не мав можливості приїхати, бо далеко. Він самий не може їхати, бо хворий, його треба, щоб син привіз його. І коли, каже, через чотири роки я приїхав і побачив в буранах і акаціями позаростало то все моє, чому я віддав своє життя, каже. Я, каже, дійсно подумав, що це все суєта, суєта. Все життя моє – це суєта. Я неправильно жив. Воно не потрібне мені і нікому не потрібне. Тому що в тому селі дуже мало залишилося людей. Молодих нікого, скільки там ще стареньких, які ще були, могли самі себе обійти, ще жили. А таких домів, як в нього, таких садів коло хати було багато. І ні, але нікому вони не потрібні, тому що не було кому їх обробляти. І дійсно, це земне, до чого ми прив'язані, чому ми віддаємо все своє життя, кращі роки свого життя, воно стає нам не потрібне. Але, на жаль, тоді, коли і ми вже, як цей брат казав, я вже нікому не нужний. Не тільки моє майно, але я вже нікому теж не потрібний, тому що я вже старий і хворий.
Ми будемо стремитися до вічного, до небесного, будемо слухатися Господа, виконувати Його заповіді, виконувати Його волю. І важливо, скрізь, де б ми не були, куди б ми не йшли, поводитися так, щоб люди бачили в нас і в наших поступках нашого Спасителя Ісуса Христа. Авраам куди прийшов, будував жертвенника, щоб люди бачили, що Він служить Богу, отакому живому Богу. Так само і нам треба нашим життям показати, що ми служимо Господу, служимо живому Богу, і наш Бог, Він живий, і наш Бог той, хто благословляє. Знаєте, одна сестра постійно жалілася в селі, там живе, і постійно жаліє, що ой, вона така бідна, в неї нічого нема, в неї їсти нічого нема, в неї того нічого нема. Я їй кажу, ну, сестра, ну перестань уже. А що, а що? Я, я кажу, ну ти хочеш казати людям, щоб вони йшли до Бога, йшли в собрання. Як вони підуть до такого Бога, як Він тебе не благословляє, як ти дуже погано живеш, ти нічого не маєш, і кажеш, ідіть до Бога, бо я прийшла до Бога. Навпаки, каже, що йдіть до Бога, бо я маю благословіння від Бога. Нащо тобі цього земного, що ти хочеш? Ти кажеш, яке небесне велике ти благословіння маєш. І дійсно люди будуть бачити, люди будуть чути, що дійсно, да, це Бог той, за яким треба йти, це Бог той, якому треба служити, це Бог той, якому треба слухатися, і Він дасть благословення і земні, і ще більше небесні. Йому слава, амінь, помолимося.